Каховської ГЕС несе купу екологічної шкоди, несе купу, ну, підтоплена територія. Е, Це удар по сільському е, господарству, по агросектору. Це фактично ми отримуємо зону екологічного лиха. Ми не можемо самі таке робити. І, ну, для того, щоб е, було розуміння, друзі, в подальшому, що може бути, е, я хотів би просто деякі думки Дарца Вільдеранга зачитати вам. Е, Хвиля висотою чотири-п'ять метрів вдарить по Антонівському мосту на схід від Херсона після дев'ятнадцяти годин після підриву Каховської ГЕС. Після цього почнеться підйом води вгору по річці Інгулець, а через чотири-п'ять днів підйом вгору е, води по річці Буг до Миколаєва. Відповідно, те, що зараз іде підтоплення.